Доброе утро. <clears throat> Сьогодні вівторок, число не знаю. Так. Обіщав я сам собі купити держатель на телефон. Так і не купив. Не за п'ятдесят, не за скільки. Тепер приходиться в руки держати. А ви ж знаєте, як це виходить в руки держати. Прийшла зима. Я казав вчора чи позавчора, що весна прийшла, а тепер прийшла до нас зима. Приходиться вже сніг откидати. Чуєте, який заморений. Тільки що кидав, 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 кидав. А тепер їду на другий об'єкт теж кидати. Кидати там, е, карнизи делать. Ну таке. Невдобно трошки телефон держати, ну нічого, подержимо. Нічого страшного. Ось машина з дровами стоїть. Напиляли дров. Нікому не треба, стоїть вже. Днів три стоїть. Ну, жде, мабуть, свого, свого время жде, свого часу. Так. Зараз я приїду і покажу, скільки ж снігу у нас навалило. Скільки мені прийдеться откидати. На градуснику мінус один. Це з утра мінус один. І не піднімається, і не падає. Сонечко трошки є. Це правда, я за тією горою, що постійно показую вам, що гора, гора. Тут постійно тінь зимою. Постійно мороз. Це таке діло. Ладно, їдемо, їдемо, їдемо. Скоро приїдемо. О, а тут як вроді би <clears throat> менше снігу. Ви бачите, замічаєте теж, да? Вроді би меншенько. Ну, все одно його треба промести із дорожок. Воно лучше, як не притоптане. То як притопчать, знаєте, як воно важко тоді. А тоді підмерзне, а потім обратно притопчеться, а потім підмерзне, а потім знизу льод. І виходить у нас голольот. Такі дороги, що тільки телефон у руки держать. Ось ось скільки снігу випало, а я вже тут його втоптав. Я вже три рази тут під'їжджав, загружав мішки, одвозив туди на базу. От із тим. Ну, що я грузив з цурупалем. А тепер оце треба, бачите, я його вже втоптав. Тут буде погано прокидати. А тут буде лученько. Зараз я візьму мітьолочку, його промету, щоб не втоп... не втоптувати. І буде хорошо. Бачите, сніжок. Таке, таке, таке настроєння вже зимнє.
Ну, морозець невеличкий, тому що капає з криші. Телефон падає, не можу виставити. Шапкою виставив, вона зімняв шапку. І підставив, вона. Оп, телефон і впав. Так, а ви ждете зиму чи ні? А ну скажіть, вам зима нравится чи не нравится? Обратно я в тому году показував зиму, в цьому году показую зиму. А, така у нас погода зимня. А. Плюс до того, що я должен там зараз іти ремонт робити, в мене ще додався сніг. А ну скажіть, мені нравится сніг чи не нравится? О! О. Ну надо ж, надо. А так потихеньку я затопчу. Приїдуть прибиральниці, затопчуть. Так він до весни не розтане. О, а я так під йолочкою хорошо нема, там можна ховатися під йолкою. А, сніг, дивіться. А. Ха-ха. Ну нічого. Зато розминка, це хорошо. Вчора мене так спина боліла. Я не знаю, чи от того, що мішки грузив. Оце нагнутий був. О. Не знаю. Ну, сьогодні вроді би полегшало. Випив таблеток вчора дві вечором, дві в три часа ночі і дві утром. Должно помогти. О. О. Все. Ой, тускле хтось пив. Туди за забор. Ніхто не бачить, ніхто. А, все, в мене мітла. Імена, вона зо мною їздить. Я її нікому не отдам. Дивіться, яка хороша, якраз для снігу. Бо то є такі м'якенькі, воно ні, залипає. Це хороше. Якщо хто надумає купляти, не беріть оті комнатні. Комнатна по снігу не йде. А оце хороше листячко підмітає. Тільки погано, що наштрикнеться листя. І тягаєш його другий раз за собою, або воно вже на замети не піде. Щось воно підхмарюється, обіцяють після обід дощ. Воно все розтане, можна було б і не мести, ну, хоч чуть-чуть зроблю. Пилячка літня. О, таке діло. Так, пішов я ремонтувати карнизи. Ось бачите, як швидко захмарюється. Так швидко сонце заходить за хмари. Зараз я з другої сторони, он, бачите, вже туман. Зараз я перейду на другу сторону вікна.
Тут вроде би ще сонечко. Там уже туман. Низько, низько хмари, навіть. Тут сонечко, ну ми повернемося сюди. Там немає, бачите, оттуда ніколи не буде доща. А от відсіля завжди заходить дощик. Тут стройка йде на повний ход. Хлопці пішли обідати, десять часов. Щось погода портиться, ну. Давайте вийдемо на балкон. Що ж воно там робиться, а? Ай-яй-яй. Там то хорошо. А тут щось не, не дуже. Щось страшнувато, а там. Ой-ой-ой. Аж сніжок зривається, ви бачите? На сонечко не дуже видно, ну. Гіонта взагалі не видно, ось він должен тут бути. Ну, не видно, не видно, не видно. За хмарами. Там то щось заходить таке, а мені треба їхати. Так, люди вже. Ой, тут лунка. Годують овець. Ну, домашнє хазяйство сіном. Тож уже травичка притрусила травичку снігом і приходиться сінце давати. Так. Біатлон за те, що ми розказуємо. Так.
О, сидить оце бомжик, грає на ба- баяні, треба їй піти дати конфет. А де твоя коробочка?
Та я так конфетами.
Ой, капець. Баян хоче все время Богдана. Ми вийшла, Ліда мене пригласила на кофе. А я кажу, кофе не хочу, дома попила, економим гроші. Зайшли і зекономили на баян. <laughs> Зараз буде радості повні штани. На мокре сіла моя дитина. Бачите? Що, ще дорожчий?
Нема там. Ні, нема там ціни.
Дай я подивлюсь. Ні, ну це якийсь другий чи що?
Такий самий.
А на що ценник ось сто вісімдесят два?
Ціна оце, мабуть, ні? То вісімнадцять злотих.
Почитай, ти ж. сто вісімдесят, а, вісімнадцять, да.
Все.
Коротше, отакий баян продано і куплено. Ідемо додому, радувати дитину. Толпа людей. Я її угадала, одні волоси зверху трошки трясуться, і я бачу, що це наші. Зустрічаємося з Діанкою, будемо сьогодні гудеть.
О, бачите, привіт.
Привіт!
Як справи?
Ой, я би ще поспала.
Ти ще <laughs> время мало, ще тільки одинадцять.
Тільки одинадцять, я дивлюсь, на моїй старій роботі ще закрито. А я би вже каву робила би людям. Там, отам, зверху.
На гурі.
Угу.
Ти що?
Баян у тебе просто супер.
Так диви, баян. Ви бачила, Ліда вже грала, гроші заробляла. Зараз і ти сядеш, пограєш, шапку положим.
Нема шапки, твою знімем. О, Максима портфель.
Ти така, ти така красива сьогодні.
О, спасибо. А кофта, яка в мене ще є. Розова.
Ух ти.
Малинова.
Це нова?
Да.
Це де ви в Кракові купили?
Угу.
Понятно. Ну ж,
Думаю, хоть десь її одіну. На роботі надо в чорному.
ви тут. Да. Мамі привіт будеш передавати?
Всім привіт. Мама, привіт, папа, привіт. Наді, подписчики, привіт. <laughs> Кого знаю, кого не знаю.
Ну, добре. Де ти йдеш, скажи хоча б.
Вообще-то я хотіла тебе пригласити на кофе.
Угу.
Ну, не знаю, чи ти согласишся, чи ні.
<laughs> Баба достала собаку на руках. Капец. Ну, ладненько, сейчас побалакаем, порешаем.
Играем.
Да.
От я вже й дома. Закончив свою роботу. Прийшов, ви знаєте, поки ходю, поки нічого. А тільки в хату зайшов, не то, що тільки в хату зайшов, прийшов у хату, передівся, сів на диван, а підняться вже ні, спина болить. Ото поки ходиш, поки й не болить. Тільки оце посидів, все, не можу роз... Сидіти нельзя. Тільки треба ходити, або ходить, або лежать. Ну, наверное, лучше як ходить, да? Лежать то таке діло. То ледаче діло лежать. Що я? Я йшов додому, Надя подзвонила мені. Каже, Вова, купи желатинчику. Да? Ти так мені сказала?
Угу.
Купи желатин. А я думаю, блін, обратно е, желе делає із молочка, чи то, ну, то з молочка та з кефірчику. Обратно не солодке буде. Я ж не люблю не солодке. О, я ж під, під сахарьою всегда. А тоді вспомнив, що вона ж холодець поставила.
Заливне.
Ну, для мене це холодець. Заливное там ще якоїсь.
Ні, ну потому що в холодці ж треба кісточки варити, а тут одні ребрышки.
А ребрышки не кісточки. Ха-ха, це такі кісточки, ви що? Е, самі лучші. Значить що, я зараз доварю холодець. Ну як я доварю? Я покуштую його на сіль. Укину туди лаврушки, скільки захочу. А чим більше.
Я накидала нічого, кроме солі, ніхто не буде пробувати, <laughs> тільки на сіль. Всі приправи там вже є.
А лаврушка?
І лаврушка теж.
Ну я на тихаря, я зразу в карман положу. Походю, походю, тоді так раз з кармана і кину. О, <laughs> а вона вже як.
Так тобі лаврушки наварить.
Я так люблю лаврушку.
А я як спомню, як казали одне время, помниш, я дома термос іспортила?
Страшне. А, ти пила. Так, що ти спортила? Ти собі.
Я не даже не пила, Вова. Я, ми...
Ти собі спортила. Я б пив би з того термоса аж бігом. Лаврушка така полезна.
Був у нас, був, був у нас термос, ми їздили на базарі, естественно, брали з собою воду, із того термоса великого на один і сім літри весь базар пив чай.
Да. Да. Да.
І в один прекрасний день я начиталася в інтернеті чи десь, е, Фомінша мені посовєтувала, а я знайшла книжку, прочитала по книжці якогось там доктора, треба чистити сустави.
Ну, кажи, кажи. Нельзя, щоб холодець був відкритий. Ну, ну.
Де треба було чистити м, печінку, де, ну, всякі чистки організму.
Угу, угу.
І, мабуть, для суставів чи для чого треба був лавровий лист.
Ну да.
Скількись треба листків було граму, кинуть у термос, залить, і там сутки чи скільки його держать.
Угу.
Короче, яка вонізма. Ми його так і викинули. Розбився случайно.
А, розбився.
Ну так воняв чайник лавровим, упитався в стінки, що невозможно було воду даже з нього пити.
Ну, можна було, да? Я пив би.
Ну ти ж необичний чоловік, ти ж не так.
Я ж необичний. Ти ж лаврушки не любиш даже у борщу і в холодцю, і в супі. Не любиш?
Ні, терпеть не можу.
Ну, а я б їв би, їв би, як ото коза. Листочки об'їдала на тому. Ну, це таке. Так що я зараз. А як його лучше вкинуть? Його ж не треба сипати по каструлі, його треба чимось розвести.
Його треба осічки розвести, конечно.
Так як на желе я розводив. Чи ти розводила? Я ж, Я вже то розводював. О, ну ладненько, будемо ми досолювати, будемо пробувати. А на сіль ти взагалі не солила?
Солила, звісно.
А якою ти солью? Доброю отією?
Добре.
Хорошо.
Хоч хто зробив по твоєму рецепту, з дівчат спитай.
А ну, хоч що зробив? Там можна і в хлопців питати, не тільки в дівчат. Сіль по моєму рецепту. Хоч хто зробив чи ні?
Нам нравиться, ми досі.
А, да. Да, я нею солю, оце присолюю, що треба на хліб насолити, чи там оце все, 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 тільки, що я не солю? А що ж я не солив? А, толчонку Богдану не солю, тому що він не, ну, дитина приправи не буде їсти. А так усе солю. Оце таке діло. Так що ми зараз цим займемося. У нас ще апарат стоїть на столі. Видно вам ось, да? Будемо котлети молоть, да?
Да, да. Я вже й цибулі нажарила.
Уже. Знаєте, як... Так спішу. Знаєте, які мені хочеться кон... конфети, котлети. Все. Прийшов з роботи, їсточки трошки хочеться, і воно все ото до кучі. От. Хочеться, щоб там часник був, цибуля була настояща.
Мгм.
В сухарях і піджарені такі. А не ото цибуля пережарена, часнику, щоб і, не, і близько не було, і ото таке, то таке, то, то современні котлети, я таких не дуже. Надо настоящі, щоб такі були. Оце таке діло. Так що зараз піду посолю, потім ще, ще покажу, який він буде на вид. Так, ну що, покуштував я на сіль. Якби для себе, я б чуть-чуть би досолив. Я люблю холодець, щоб він е, ну, трошечки був, як чувствувалася соль. Бо його ж не досолиш, не помішаєш, як вже їсти. Ну нічого, якщо треба, я так зверху трошки потрусю, як сахаром, <laughs> то по желатину, да.
Як сахаром желатин, желе.
А думаю, всі остальні ж не, не, не дуже соль. Їдять, ну не дуже. Так я думаю, нехай, хай так і буде. Що ж я? Один собі наварю каструляку таку чотирьохвідьорну цього <laughs> холодцю. <laughs> Ото таке діло. Ну що? Вже стемніло в нас скільки? п'ять часов. Та п'ятнадцять минут п'ятого і вже через п'ять минут буде темно. Що я можу пожелати? Спокійної ночі. Мирного неба. Не так, як учора ми, да, полягали вже спати.
Ой.
Чи ще не, перед ляганням спати я прочитав, що там на Запорожжя дуже важко було. Громко. І ми до Наташі дзвонили, писали, вона нас і вилаяла ще перед сном. Ша ви не можете успокоїтися, ми вже тут все типа привикли. Так як привикли, привикли. Привикли, ми понімаємо. Ну, це таке діло. До чого не привикнеш так.
Я сьогодні читала у групах, що прямо такого в Запоріжжі, як цю ніч не було. Один час воно й було, кажуть, десь з десяти до е, з півдесятого до десяти чи до одинадцяти.
Да, щось було багато, да.
Ну дуже, дуже, кажуть, так страшно було, що капець.
Да, да, да.
Ну, щоб такого не було ніде. Не тільки в Запорожжі, щоб ніде.
Мирної, спокійної ночки всім, всього вам найкращого, здоров'ячка і до зустрічі.
Да. Да. Завтра зустрінемося. Завтра вже буде в нас середа. Завтра буде? Завтра. Чи вже завтра буде четвер?
Середа.
Середа? Бо в четвер мені на зуби. О! Щоб не забути. Так, пока-пока.